Всім привіт! Сьогодні у нас четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. З дванадцяти годин дня потепліло. І я приїхав на свій е, другий точок, тому що взагалі іншими справами займався, а так як потепліло, приїхав сюди, тому що є багато роботи, яку потрібно в даний час виконати. А така погода вже може бути, е, скажімо, не скоро, тому що в моїй практиці були такі весни, що на початку весни облетілись, і потім весь березень місяць був холодний, морози були мінус п'ятнадцять, вісімнадцять, десять мінус, і ну, тобто не було можливості до бджіл навіть подивитися. А зараз дуже актуально і потрібно провірити наявність кормів, які потрібно сім'ї послабше піджати. Тому ось такі роботи я сьогодні буду виконувати. Ну і зараз підійдемо поближче, я просто розкажу, як я це роблю, тому що е, відзнімати немає часу. Ось така кількість бджіл на водичці. Хоча сьогодні вони не дуже так активно літають. Е, попередній раз, коли було тепло, е, я десь з дванадцяти годин до чотирьох пів п'ятого продивився десь приблизно п'ятдесят бджолосімей. Це піджав, піддав корма, обов'язково піджимаю і заставну, скільки є місця, тому що в мене восьмирамковий вулик, ось такі рамочки, припустимо, докладаю медові. Це в мене повна е, тачечка таких рамочок. І е, якщо в них є якісь пусті, я просто забираю і докладаю медові. Якщо потрібно, в гніздо додаю, якщо ні, то просто заставну. Ось на цій сім'ї я в тому разі того разу зупинився, тут її помітив, скажімо так, що з нею потрібно починати. І просто вам загорну холстик. Ось такі бджолосім'ї у мене. Ця бджолосім'я займає хорошо три-шість рамочок. І, значить, зараз я її розбираю. Перше, що мені потрібно подивитися, чи маточка відкладає яйця. Якщо сіє, ну, все гаразд, таку бджолосім'ю можна і не піджимати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!